Взяла в Наталі листочки фіалок, і щось три їх було, і стали пропадати. Одна тільки ось живенька. Ну, я й ті хочу посадити. Сьогодні у нас двадцять дев'яте грудня. І я, раз вони в воді не прижились, я хочу посадити їх у ґрунт. І що з цього вийде, будемо спостерігати. Є корнівін у мене, я отак мукну і прям в землю. От. Хай вони ростуть. Я в один горшочок навіть оці посажу. Ну, тут листочок відпадає, але тут живий. Як сказати, стібільочок живець на, по-українськи. Так, оце. І пропаде, пропаде, ну, а може й ні. І я хочу їх всі три сюди. Якщо виживуть всі, значить розсажу потім. Ой, а я забула в корнівін. Так, добре, сюди. І цей зовсім поганий такий ось листочок. Ну, але і його посадимо. Так, я зробила дірочку. Без очків нічого не бачу. Треба було очки взяти. Так, гарненько в корнівін. На підвіконня поставлю. Там у ванній, де й ті фіалочки. У мене вже був досвід, виросло. З одного листочка виріс кущик такий гарненький. Може, і тут вийде. Зараз покажу. Помінялись ролями. Оце гарбуз сидить, ну не дуже видно його полоски. А сірий там сидить. Понаїдались, мисочку перекинули. От зараз постукає, може повернеться. Дивіться, який кабан. М? Гарний? Дуже гарний. А знаєте, чому вони тут сидять? Що один, що другий, на сонечку. Ну і, ага, навіть у одній мисочці воно лишилася їда, бачу. Понаїдалися. Ось так скажу. Чого ти мене чіпаєш? Я посижу, погріюся.
Красавиця всіх порозганяла. На дворі так сонячно, дивіться. А вийшли, трішки погуляємо. І якусь гілочку хочу зрізати і дома поставити. Не в воду, а так, чи в пісок, чи в землю. Гірлянди повісить. Так не знаю яку. Тут ось абрикоса. Може, з неї, з неї яку гілочку зрізати. І трішки гуляємо з Фенді. Сонячно, гарно, тільки вітер. Ця красавиця гуляє. Вийшла на вулицю, поки я ось гілочки тут взяла. І зараз щось придумаю. Пішли додому. Пішли додому. Фенді, пошли домой. Пошли. Пошли домой, Фенді. Фенді, Фенді. Треба на руки брати. Побігла. Фенді, домой, давай, давай, давай. А, Айк тут виглядає. О, дітки гуляють там далі, де найбільша калюжа. Бризкає дитина чиясь там далеко. Фенді, пошли домой, быстро. Додому. Пошли домой. Полетіла. Ну все, пішли ми додому. Нагулялися. Вийшли трішки погуляли, Наталію проводили, приходила, провідувала мене Наталія. Ну, я вже не знімала її. І це зрізала декілька гілочок, дивіться, обмотала туалетним папером. На жаль, немає в мене сніжку, я б могла обсипати, було б дуже гарно. Ось отакі гілочки, і я все-таки вирішила і собі тут в спальні трішки прикрасити. Ось <clears throat> взяла гірлянду, зараз попробую це все закутати. От така в мене була вазочка для квітів, ну, горшок такий. І я взяла, використала, насипала туди піску і засунула ці гілочки. Зверху теж поклала камінців трішечки і туалетний папір білосніжний. І обмотала. Зараз обмотаю гірляндою, і це буде ввечері дуже гарно тут світиться.
Ну, зараз ще світло і не дуже так видно. Дивіться, ось так зробила. Покажу потім увечері. Непогано. Так трішки вогники горять. Якщо буде світло, то буде нічого. Ну, так ось увечері горять ці огонючки. Коли є світло, трішки себе порадувала. Бачите, як гарно. І без ялинки. А можна там прикрасити якесь дерево, навіть тую, але вони дуже маленькі в мене. Ну, я маю на увазі на дворі. Тому я зробила ось так. Думаю, непогано.